Доброго дня, шановні пасажири. Чи знаєте який сьогодні день? 25 лютого, день народження Лесі Українки. 25 лютого 145 років тому, 1871 року, на Волині в інтелігентній сім'ї Косачів Драгоманових народилася дівчинка. Назвали її Ларисою, яку ми знаємо під псевдонімом Леся Українка. Леся Українка це українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Вона брала участь в національно-визвольному русі за Україну. Коли її запропонували поміняти російське підданство на австрійське, мов там більше демократії. Вона сказала, що хоче бути підданою не Росії, не Австрії, а вільної незалежної України. Червоний чорний кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі, смарагдові слова. Жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб. Вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній протоптував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови сімтучних, але більш потощих. Скубуть озими, нищать ярину, ще гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічну мову вже тобі труну не тільки ворог. А й діти, власні, тешуть. Безсмертна мова, ти смієшся гірко. Ти ж в тій труні не вмістишся, до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюсклим. Хоч слала доля чорні килими. То у Твілюська до Хулуйська, то з Києва до Колими, з усіх трибун аж дим над демагогом. Усі беруть в основу ленінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол, той же шовінізм, як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас, мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою. У мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Україну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянуть іще раз на степ могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма. І от, -от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І забувши давню гордість. Плачу я не сміятись. Геть ти думи, ви хмари осінні. Чи то також жалю в голосінні Про минуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Довго темної нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, я слугла темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. І серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Геть зумніс. Хотіла б я піснею стати, усю хвилину ясну. Щоб вільно по світі літати, щоб місяць розносив луну. Щоб геть аж під ясніє зорі. Полинути співом дзвінки, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хипким. Лунали б тоді моїм мрії, і щастя музі таємне. Ясніші, ніж зорі яснізі, гучніші, ніж море гучне. Була весна весела, щедро мила, румінням грала, сипала віки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Сміялися, усе, і бриніло, а я лежала хворим на дна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім, несе вона ясна. Для мене тільки даром придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули, взяла зелене, Замилетіла вистіти Була в мами, доня, любка чорнобрива, розумна, гарна та нетерпелива. Боло часом мама в місто виїжджає, там-то вже пильненько доня виглядає. От підросла любка віддали в науку. Не зле було вчитись, одну мала муку. Хотіла дізнатись. Життя, яке буде, як в світі широким живуть тії люди, скінчила науку, вже весілля мали, справляють, аж коханця у військо забрали. Любка дожидала, потім захворіла, розважила Любку, рання могила. Не дорікати Слово не дала. І відповідь на тяжку постанову. Ти дав колючу. Гілочку тернову, без жаху я вінок її вплела, рясніше став колючий мій вінок. Дарма я знала се, тоді ще як приймала від тебе зброю, що сріблом засіяла, я в серце прийняла Безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові. Готова я приймати і рани, і терни за марні мрії, за святі ясни. Пречистого братерства і любові зараз вам будуть роздані такі пам'ятки, як правильно говорити в громадському транспорті. Ця акція проходить з нагоди святкування Міжнародного дня рідної мови. Тому бережімо і шануємо нашу мову. Дякую за увагу. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну. Поглянуть іще раз на рідну країну Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долі марні нарікання, і чола схилені в журбі. Слово, чому ти не твердає криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що вражі голови з плеч. Ми сьогодні проводили флешмоб до 145-річчя з нагоди е, Дня народження Лесі Українки і е, флешмоб з Міжнародного дня святкування рідної мови.